Цей давній символ сонця, удачі та добробуту відомий багатьом народам. У триста п'ятдесятому році до нашої ери свастику можна побачити на македонському шоломі як знак захисту та сили воїна. На Сході вона прикрашала статуї Будди, символ гармонії та духовного просвітлення. У США у тисяча дев'ятсот дев'ятому році її використовували навіть на формі баскетбольної команди корінних американців. У Польщі символ з'являвся на значках скаутів та на емблемі двадцять другого гірського піхотного підрозділу. Під час громадянської війни в Росії свастика прикрашала погони загонів Сємьонова і прапор Сибірського добровольчого корпусу Колчака. У радянських документах тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року бачимо її на печатці Московської губернської ради депутатів. Калмицькі частини Червоної армії мали нашивки із свастикою, а у родині останнього царя Росії символ зустрічався на листах, щоденниках та в палацових інтер'єрах, на книгах і навіть на автомобілі Миколи Другого. Іронія в тому, що цей древній символ перетворився на емблему жаху.